Вітаю, шановна шляхта! Під аудіозапис я проголошую постанову про затвердження та введення у дію рішення про заміну індивідуального гербу, індивідуального прапору та індивідуальної гербової печатки Андрія із роду Тимчак. Документ від сьомого березня дві тисячі двадцять другого року. Так, спочатку я вказую свої правові статуси: живий та вільний, духовний індивід, чоловік з душею, суверен, між мною та Богом немає нікого. Я живу у своєму тілі живонародженого на землі чоловіка із плоті, кісток та крові, український народ, з національністю українець, територіальна громада, власник, бенефіціар та генеральний виконавець усіх моїх персон, оформлених на них трастів та майна, включно з персонами громадянина країни Україна, громадянина держави Українська Радянська Соціалістична Республіка, назву якої змінено на Україна, та громадянина держави Союз Радянських Соціалістичних Республік, через яких я дію як принципал діє через агента заради своїх зручностей та прибутку, суб'єкт природнього права, суб'єкт публічного права, суб'єкт влади, пряма безпосередня влада, з власним ім'ям Андрій із роду Тимчак. Далі я підписую авторське право та заявник права. Авторське право я заявляю на весь текст документу, складеного мною, і заявник права – це мої права на моїх персон, яких я згадую в цьому документі. Далі я вказую свою поштову адресу в форматі публічного права. Також уточнюю, що вказаний район знаходиться на землі, тому що згідно морському праву, яке є галуззю приватного права, під районами мається на увазі частина морського дна. Я це оскаржую і пишу, що район знаходиться на землі. Тим самим я вказую, що моя поштова адреса стосується публічного правового поля. Також я вказую свій номер телефону, свою електронну пошту та свій телеграм-аккаунт для зручного зв'язку зі мною. Далі йде текст документу. Я, Андрій з роду Тимчак, керуючись бажанням вказати свою належність до роду праведника праотця Ієгуди, який є славний в святості своїй та разом з іншими святими праотцями людства стоїть перед престолом Всевишнього Бога, спираючись на природнє право, яке є словом Бога та утверджено в усьому всесвіті волею Всевишнього Бога, право суверена та принципала, право правочину, за яким я дію як суверенний капітан свого корабля, правові принципи прямого народовладдя, безпосередньої демократії та дозволено все, крім того, що прямо забороняється законом, свідомо дієздатний в здоровому глузді та гарній пам'яті, своєю власною волею постановляю рішення про заміну індивідуального гербу, індивідуального прапору та індивідуальної гербової печатки Андрія з роду Тимчак від сьомого березня дві тисячі двадцять другого року за номером, і далі вказується номер рішення, є погодженим мною, я затверджую його та вводю у дію відразу після затвердження моїм власним автографом цієї постанови. Відповідно до вимог правил ведення мого власного реєстру гербів, прапорів та печаток людей та їх родів за номером, і далі я вказую номер цього реєстру, вважати це рішення за звернення про реєстрацію нових символів власності та заміну ними попередніх символів власності.
Наявність повного витягу з Державного реєстру актів цивільного стану громадян щодо актового запису про народження та відповідність інформації в ньому підтверджено. Зареєструвати нові символи власності в реєстрі гербів, прапорів та печаток людей та їх родів та зробити у ньому відповідний запис про заміну символів власності. Видати свідоцтво про реєстрацію символів власності для нових зареєстрованих символів власності. Видати довідку про заміну символів власності із вказанням, які минулі символи власності були замінені на які нові символи власності, включно з їх реєстраційними номерами. Як тільки буде поновлено доступ в інтернет, виправити усю відповідну інформацію на моєму сайті «Права та вольності». Я проголосив цю постанову своїм власним живим словом. Право тлумачення значення будь-якої частини тексту належить лише автору. Постанову затвердив, і далі я вказую свої правові статуси, які я вже проголошував першими. І також вказую своє власне ім'я Андрій з роду Тимчак і підписую авторське право та заявник права. Авторське право – це я заявляю авторське право на текст документу, і заявник права – це заявляю свої права на всіх своїх персон, вказаних в цьому документі. Далі я проставляю автограф власною рукою, під автографом вказую без шкоди та без збитку. Цим я захищаю себе та свої права від будь-якої шкоди через помилки, які я, можливо, зробив при складанні цього документу. Далі я вказую день прийняття постанови сьоме березня дві тисячі двадцять другого року. Я підтверджую свою волю, виражену у цій постанові, проставленим відбитком моєї власної індивідуальної гербової печатки. Проголошення постанови завершено. Усім дякую, гарного дня!